Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. І якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо говорити про низку тем, зокрема про саміт, який відбувається у Брюсселі. Але розпочнімо із головної новини дня тут, у Вашингтоні. Ми знаємо, що Палата представників розпочинає роботу, повертається до сесії після тривалих вихідних, пов'язаних із Днем подяки. І на порядку денному у конгресменів серед іншого обговорення запиту Білого дому на додаткове фінансування для пріоритетів національної безпеки. Це запит, нагадаю, на понад сто п'ять мільярдів доларів, яким, зокрема, передбачена і додаткова допомога для України. Аналітики і законодавці погоджуються, підтримка України лишається двопартійним питанням. І якби це фінансування для України винесли на розгляд Палати представників, то за нього би, певно, проголосувала більшість законодавців. Однак Майк Джонсон, новий спікер Палати представників, не поспішає цього робити і продовжує наголошувати або наполягати на тому, що допомога для України має бути також пов'язана із більшим фінансуванням безпеки на американському південному кордоні. Більше про те, що відбувається зараз у Конгресі, можемо поговорити із моїм колегою Олексієм Коваленком, який сьогодні працює на Капітолійському пагорбі. Олексій, привіт.
Вітаю, Юлія.
Олексій, коли і в якому форматі все ж таки очікується, що Палата представників розпочне розглядати питання допомоги Україні?
Так, насправді, ще до оцих вихідних, коли святкували законодавці День подяки, були запеклі дискусії стосовно стоп'ятимільярдного пакету допомоги, який, а, а, запит на який зробив Білий дім на допомогу, о, на фінансування допомоги Україні, Ізраїлю і Тихоокеанського регіону, а, та на а, безпеку південного кордону. Але ми бачили, що, як ти, Юля, сказала, ми бачили, що і експерти, і законодавці говорили, що у цього пакета, у підтримки фінансування допомоги Україні є підтримка більшості законодавців. Ми це чули і від експертів, ми це чули від законодавців, окрім, мабуть, радикально налаштованого консервативного крила республіканської партії.
Проблема в тому, що є розбіжності у тому, як законодавці хочуть розглядати цей пакет допомоги. Демократи хочуть розглядати все пакетно, тобто розглядати допомогу і Україні, і Ізраїлю, і на Індо-Тихоокеанський регіон, і на безпеку кордону. Республіканці ж хочуть виокремити допомогу Ізраїлю, а також поєднати допомогу Україні кордону. Ми це чули неодноразово від представників республіканської партії у Палаті представників. Ми це чули від спікера Палати представників Майка Джонсона. А ми так, також минулого тижня я говорив із конгресменом, демократом у Палаті представників Майком Квіглі, і він говорив про те, що будуть активні дискусії, буде активне обговорення і, скоріш за все, все ж таки приймуть допомогу Україні до Різдвяних свят. І він називав оцей проміжок часу три тижні минулого тижня, тобто зараз вже залишилось два тижні, два тижні після святкування Дня подяки і до Різдвяних свят був такий проміжок часу. І ми чули також це і від, і від інших законодавців, тобто Різдво, законодавці говорять про Різдво як такий проміжок часу або до, або після Різдва, якщо все ж таки не буде часу. І от, власне, щодо тих, хто говорить, що до Різдва не вистачить часу, це був конгресмен, голова комітету Палати представників із розвідки Майк Тернер, і він вчора в інтерв'ю ен бі сі говорив, що до Різдва все ж таки замало часу, щоб прийняти цей пакет допомоги. І в цьому він звинувачував переважно Білий дім. Він говорив, що незважаючи на те, що закладено в цей комплексний пакет допомоги чотири мільярди на підтримку безпеки південного кордону та боротьбу з фентанілом, цей пакет не включає тих політик, які хотіли бачити республіканці у цьому пакеті. Втім, ми точно знаємо, що питання України разом із питанням Ізраїлю, Індотихоокеанського регіону, воно буде на порядку денному вже найближчими тижнями. Ми чули це вчора від спікера Палати представників республіканця Майка Джонсона, який говорив, що спочатку в пріоритетах Ізраїль, але другим пріоритетом він назвав Україну. Він сказав, що США не можуть дозволити Владимиру Путіну марширувати Європою. Якщо маємо цитату Майка Джонсона, можемо заслухати її прямо зараз.
Україна – ще один пріоритет. Звичайно, ми не можемо дозволити Володимиру Путіну пройти маршем через Європу. І ми розуміємо необхідність надання допомоги Україні. Те, що ми говоримо, якщо буде додаткова допомога Україні, а більшість членів Конгресу вважає, що це важливо, ми повинні також працювати над зміною нашої власної прикордонної політики. І тому з цього приводу ведеться багато вдумливих переговорів. Думаю, більшість наших колег у Сенаті визнають, що ці дві речі повинні рухатися разом, бо ми зобов'язані це зробити перед американським народом. Це те, що він вимагає від нас.
Така позиція спікера Палати представників. Так виглядає, що можуть почати розгляд питання допомоги Україні в найближчі тижні, але знову ж таки розходяться думки щодо того, чи встигнуть конгресмени схвалити додаткове фінансування для України до різдвя... до різдвяних свят, або все ж таки це перенесуть на наступний рік. Олексію, якщо ми говоримо про Сенат, чи планує Сенат почати паралельний розгляд питання про допомогу Україні? І чи мають сенатори більш узгоджену позицію щодо того, як має виглядати цей пакет і що його треба терміново проголосувати?
Так, Юлю, насправді ми бачимо паралельний розгляд цього питання у Сенаті. І ми знаємо, що днями у Сенаті вже відбудеться брифінг, де буде обговорюватись саме допомога Україні. І на цьому брифінгу будуть присутні всі законодавці Верхньої палати Конгресу США, Сенату. Ми також чули заяви лідера демократичної більшості у Сенаті Чака Шумера, який говорив про узгоджені позиції законодавців у Сенаті стосовно допомоги Україні. Він говорив, що підтримка України має, підтримка фінансування України має двопартійну підтримку, і також лідер меншості у Сенаті так само підтримує допомогу Україні. І він говорив, що в принципі єдина перешкода, яка на цьому стоїть, це бажання республіканців поєднати допомогу Україні, поєднати комплексно із питанням південному кордону та внести якісь поправки до законодавства, які не буде, яке не буде прийнято. От, власне, вчора ми чули заяви Чака Шумера у Сенаті, і він говорив якраз про це питання. Він говорив про те, що не можна допустити те, щоб не проголосували за допомогу Україні, бо це буде перемогою Росії, а перемога Росії буде а, так само перемогою авторитарних режимів у а, всьому світі. А, і також він наполягав на те, що питання фінансування України, воно має двопартійну підтримку. І Шумер закликав до того, щоб а, різні законодавці не привносили а, а, інші питання і не поєднували інші питання, які мають тільки односторонню підтримку та а, мають дуже мало вірогідності стати законом. От, власне, можемо послухати зараз цитату лідера а, демократичної більшості у Сенаті Чака Шумера.
I implore my Republican colleagues to work with us on aid to Ukraine.
Я прошу своїх колег-республіканців працювати з нами над питанням допомоги Україні.
For the most part, Democrats and Republicans largely agree that we must help Ukraine, including my friend, the Republican leader.
Здебільшого демократи та республіканці погоджуються, що ми повинні допомогти Україні, включно з моїм другом, лідером республіканців.
So I hope we can come to an agreement on an aid package soon. The worst thing we can do right now, the worst thing is to make something as bipartisan as Ukraine aid conditional on partisan issues that have little chance of becoming law.
Тож я сподіваюся, що ми зможемо найближчим часом дійти згоди щодо пакету допомоги. Найгірше, що ми можемо зробити зараз, це поставити у залежність питання допомоги Україні, яке має двопартійну підтримку, від інших питань, які розділяють наші партії, які мають мало ймовірності стати законом.
Sadly, that's what may well be happening right now, because the biggest holdup to national, to the National Security Supplement is an insistence by some Republicans, just some, on partisan border policy as a condition.
Дозвольте мені повторити, що сказав президент Зеленський. Якщо ми не отримаємо допомоги, ми програємо війну. Ось що поставлено на карту з українською допомогою. Це можливість перемоги чи поразки для українського народу і, зрештою, нашого західного способу життя.
This has injected a decades-old hyper-partisan issue.
Важливі ці слова, і теж я слухала Чака Шумера, який говорив про те, що час збігає і що у законодавців немає розкоші вибирати, за які пріоритети національної безпеки, коли голосувати. Треба голосувати все пакетно, тому що все є важливим. Якщо ми говоримо про час, Олексію, поки відбувається це обговорення, особливо в Палаті представників, запеклі дискусії про те, як має виглядати це схвалення допомоги Україні, наскільки термінове питання виділення додаткового фінансування для України? Чи лишається достатньо ресурсів у Білого дому продовжувати цю безперебійну підтримку?
Так, насправді, оця цитата «час збігає», ми це чули не тільки від Чака Шумера, ми це чули також від інших законодавців, ми це чули від експертів, ми також це чули від Державного департаменту і від Білого дому. А ми пам'ятаємо, що ще два тижні тому, чотирнадцятого листопада, ми чули заяву у Державному департаменті, що насправді вже використано дев'яносто п'ять відсотків тієї допомоги, яка була спрямована на допомогу, виділена на допомогу Україні. І ми знаємо, що також заяв інших представників Білого дому, що хоча є трошки все ж таки коштів на безпекову допомогу, коштів на гуманітарну, на економічну, на фінансову допомогу, їх в принципі вже не залишилось. І ми чули також від представників Білого дому те, що зараз вже менше ресурсів, менше є гнучкості виділяти, виділяти допомогу Україні за програмою спеціальних президентських повноважень. Ми також чули від представника Білого дому Кірбі те, що зараз зимовий період і в момент, якраз коли потрібно більше допомоги надсилати Україні, щоб боротися в зимових умовах із атаками Росії, відбивати атаки, що в цей момент якраз потрібно давати більше допомоги, і в той самий момент гнучкості у Білого дому, гнучкості у США залишається вже замало. І от, власне, можемо послухати зараз представника Білого дому Кірбі з цього приводу.
We desperately need the supplemental funding that the president asked for.
Нам критично необхідне додаткове фінансування, за яким звернувся президент.
And I would remind members of Congress as they come back that the figures in that supplemental request are well informed by our Ukrainian partners and our Israeli.
І я хотів би нагадати членам Конгресу, коли вони повернуться до роботи, що цифри у цьому додатковому запиті отримані з детальної інформації, наданої нашими українськими партнерами та нашими ізраїльськими партнерами.
We didn't just pull those figures out of thin air. It was very much in keeping with what our partners have told us they need uh, for the coming months.
Ми не взяли це з повітря. Це відповідає тому, що наші партнери сказали нам, що їм потрібно на найближчі місяці.
And in both cases, um, the runway keeps getting shorter and shorter.
І в обох випадках часу стає все менше і менше.
You've seen that in the case of Ukraine, the, the, you know, the, the drawdown packages that we've been providing are now at smaller increments in terms of how much money is being allocated, uh, because we just don't have the flexibility that we once had in terms of the amount of aid that can be given in each package.
Ви бачили, що у випадку з Україною пакети за програмою президентських повноважень, які ми надаємо, тепер мають менше коштів, що виділяються, бо у нас просто немає тієї гнучкості, яка була колись щодо кількості допомоги, яка може бути надана у кожному пакеті.
And look, we're in, we're in a critical time.
І погляньте, ми переживаємо критичний момент.
Uh, uh, winter months are upon us.
Настали зимові місяці. Для української армії вони будуть особливо відчутними.
They're on, they're upon the Ukrainian army particularly, uh, and it's, uh, it's gonna be tougher and tougher for them to conduct operations when the weather
Зокрема, їм все важче і важче проводити операції, коли погода стає менш сприятливою.
That's uh, best conducive to do so.
Тому ми сподіваємося, що коли Конгрес повернеться до роботи, вони діятимуть з тією самою готовністю, з якою ми намагаємося діяти щодо реалізації цього додаткового запиту.
So we, we hope that when Congress comes back to work, that they'll, they'll act with the same sense of alacrity that we've been trying to act in terms of getting that supplemental.
Важливі слова від Джона Кірбі. Олексію, дякую тобі дуже, що розказав про те, що відбувається зараз на Капітолійському пагорбі, які дискусії тривають. Олексій Коваленко приєднувався до ефіру, мій колега. Дякую тобі.
Дякую.
Друзі, дякую вам за вашу активність. Бачу, що на зв'язку є Харків, Київ рідний вітає, Черкаси передають вітання, Галичина дивиться, Дрогобич, Дніпро, Київ, також Італія на зв'язку, Львів, Київ і питають, зокрема, зараз немає питань. Якщо у вас, друзі, є якісь питання, то обов'язково їх ставте. Ще лишається половина ефіру, а матиму змогу на ці питання відповісти. І до Брюсселю. Сьогодні в Україні на тлі ситуація в Україні на тлі нових російських атак по Києву та інших містах і тяжких боїв на фронті стала головною темою, однією з головних тем засідання міністрів закордонних справ країн НАТО у Брюсселі. Прибув до бельгійської столиці і держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Він зустрівся з низкою своїх колег, а також із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Зокрема, під час цієї зустрічі він наголосив на тому, що допомога і підтримка Сполученими Штатами і НАТО для України є непорушною. І він окремо наголосив на тому, що те, що ми, як він сказав, що ми робимо як НАТО, важливіше, ніж будь-коли. Як ми побачили за останні три роки, НАТО діє у протистоянні дуже важливим викликам, які стоять перед нами, і ми робимо це разом. Більше про те, якими були головні акценти цієї зустрічі, що це означає для України, маємо нагоду поговорити з моїм колегою у Лондоні Богданом Цюпином, який приєднується до розмови. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, в той час, коли ми наближаємося до другої річниці повномасштабного вторгнення, до десятої річниці вторгнення дві тисячі чотирнадцятого року Росії в Україну, багато розмов іде про втому від війни. Наскільки важливі такі зустрічі і чи допомагають такі зустрічі, такі засідання союзників по НАТО для того, щоб активізувати цю підтримку Україні?
Юлю, коли ми про це говоримо, я, можливо, би е, хотів нагадати тут, що якби е, ми вели оце, це інтерв'ю, цю, цю нашу бесіду е, ще кілька років тому, то, можливо, це не було би серед провідних тем. Тобто, якщо би не російська війна, якби не російська агресія, то НАТО було би зараз, можливо, однією з найнудніших організацій. Ми пам'ятаємо, що до того, як Путін змінив свою позицію, змінив політику Росії на таку агресивну відновлення фактично Російської імперії, лунало дуже багато голосів щодо того, що ну, НАТО, якщо не не потрібне, то лунали запитання, на чому тепер має зосередитись організація. Але зараз, на тлі найбільшої війни у Європі, Зрозуміло, що НАТО як оборонний союз дуже і дуже потрібен, і тема російської війни проти України, очевидно, найголовніша, оскільки, знову ж таки, мова йде про найбільші бойові дії з часів Другої світової на європейському континенті. Але оскільки, ось ти вже згадала, правда, тобто, що наближається друга річниця після вторгнення, наближається десята річниця, власне, початку російської війни проти України, коли був захоплений Крим, коли були е, інспіровані е, заворушення, потім бойові дії на сході України, на Донеччині е, і на Луганщині. І зараз деякі коментатори, зокрема в пресі, у західній пресі, лунають застереження про так звану втому Заходу від війни. В Україні, очевидно, стурбовані тим, щоби потік допомоги українській армії не зменшувався. І про це також сьогодні говорив також генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг.
It's our obligation to ensure that we provide uh, Ukraine uh, with the weapons they need, uh, because it will be a tragedy for Ukrainians if President Putin wins, but it will also be dangerous for us, uh, because then the message to all authoritarian leaders, not only Moscow, but also Beijing, is that when they violate international law, when they invade another country, when they use force, they get what they want.
Ми зобов'язані забезпечити Україну необхідною зброєю, бо якщо Путін переможе, то це буде трагедією для українців, але це також буде небезпечно для нас, оскільки тоді для усіх авторитарних керівників, не лише Москви, а й Пекіну, це означало б, що коли вони порушують міжнародне право, коли вони вторгаються в іншу країну, коли вони застосовують силу, то можуть отримувати те, що їм хочеться. Тож це стосується всієї ідеї заснованого на правилах міжнародного порядку, де поважаються територіальні кордони.
So this is about the whole idea of a rules-based international order where uh, territorial borders uh, are respected.
А тому союзники по НАТО надали небувалий рівень військової підтримки.
Uh, and therefore, NATO allies have provided uh, unprecedented level of military support.
Це справді вплинуло на становище на полі бою, бо українці змогли звільнити близько п'ятдесят відсотків території, що була окупована з початку повномасштабного вторгнення.
This has really had an impact and made a difference on the battlefield, because the Ukrainians have been able to liberate uh, around fifty percent of
Цікаво, Богдане, що якраз Єнс Столтенберг, якого ми щойно бачили на екранах, він мав піти з посади генерального секретаря НАТО ще рік тому. Дуже багато розмов було про наступника, але все ж таки він продовжив ще раз свій термін, тому щоб продовжити справу підтримки України. Зараз з новою силою розгортаються дискусії про те, хто може очолити альянс після Єнса Столтенберга. Чи обговорюють цю тему сьогодні на засіданні міністрів закордонних справ країн НАТО у Брюсселі? І чи маємо ми більш чітке коло кандидатур? Хто це може бути?
Ну, власне, Юлю, я думаю, що на порядку денному ось цієї зустрічі міністрів е, закордонних справ країн НАТО про визначення кандидатури на посаду наступника Єнса Столтенберга, про це не йдеться. Я не бачив, щоб це було у порядку денному цих переговорів. Але я можу припустити, що, напевне, в, як люблять казати, в кулуарах, хоча кожен має на увазі щось своє під словом кулуари, Принаймні поза, можливо, камерами і подалі від, від мікрофонів це обговорюють. Ми точно знаємо, що це дуже активно обговорюють коментатори, журналісти і дипломати. І, наприклад, днями була цікава конференція у Брюсселі, де, зокрема, брала участь українська представниця при НАТО Наталія Галібаренко, і її питали, кого вона би хотіла бачити на посаді новим генеральним секретарем НАТО. І вона сказала, що, власне, для України це особистість не має значення. Найголовніше, вона сказала, що було би цікаво, чи навіть не те, що цікаво, а важливо, щоб це були, можливо, представ-, хтось з представників Східної Європи, тому що після приєднання багатьох держав колишнього Варшавського договору і навіть Балтійських держав, колишніх радянських, так, так би мовити, республік, ще жодного разу їхні представники не очолювали альянс. Вона сказала, зокрема, про те, що добре, щоб це, можливо, був хтось з сусідньої до України держави. Так що дискусії ведуться. Ми знаємо, що раніше, ще кілька місяців тому, серед претендентів називали, наприклад, британського політика, міністра оборони колишнього Бена Воллеса, дуже активного прихильника допомоги Україні. Лунали імена також його колеги, колишнього прем'єр-міністра Девіда Камерона, прем'єр-міністерки Данії пані Фредріксон. Але зараз найчастіше говорять про трьох людей. Звичайно, що імена ще, напевне, можуть і випадати, і, і, і додаватися, попереду ще багато місяців. Але серед лідерів, так мовити, цього опитування є ім'я Марка Рютте, міністра, перепрошую, прем'єр-міністра Нідерландів, але е, фактично він вже колишній, бо ми знаємо про його відставку. Він виконує обов'язки е, очільника уряду Нідерландів, поки зараз е, ще тривають коаліційні переговори про формування нового уряду після виборів. Ці переговори можуть тривати е, довго, але, можливо, не до двадцять четвертого року. Е, Кая Каллас, е, прем'єр-міністерка Естонії, дуже серйозна претендентка на, на цю посаду, і вона сказала, що вона зацікавлена е, у цій роботі.
І також з сусідньої до Литви Естонії чинний міністр закордонних справ і колишній прем'єр-міністр Латвії підтвердив, до речі, сьогодні у Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО, підтвердив, що він вважає себе одним з претендентів на цю посаду. Посаду, головне завдання якої – це досягати консенсусу, досягати згоди у такій великій групі країн, якою зараз стала організація НАТО. Ось як він змалював головні завдання, на його думку.
I think it's important to ask what should the next General Secretary have, what are the requirements uh, of the job, uh, and I, I think there are a number of them.
Я вважаю, важливо запитати, що має бути у наступного генерального секретаря, які вимоги до посади. І міркую, що їх є кілька. Отже, насамперед НАТО потребує людини, яка має підтверджену здатність досягати консенсусу.
So one, uh, NATO needs a proven consensus builder. Uh, we're going to have thirty-two countries.
У нас буде тридцять дві країни. Тримати тридцять дві країни згуртованими щодо будь-якої теми – це велике завдання.
Keeping thirty-two countries together on any topic is a, is a big challenge, and we need a consensus builder that can work with any and all allies uh, to move everyone forward in the same uh, direction.
І нам потрібен творець консенсусу, який зможе працювати з будь-якими та всіма союзниками, аби рухати всіх вперед в одному напрямку.
Second, I think it's important uh, that uh, the next Secretary General would come from a country and also personally that has a, a, a proven track record of investing in his or her own uh,
По-друге, я вважаю, що важливо, аби наступний генеральний секретар походив би з такої країни, а також особисто мав підтверджений досвід роботи щодо рівня витрат на військові потреби.
Цікаво, як це буде розвиватися. Богдане, від наших глядачів є два питання до тебе. Є від Наталії. Вона питає, чому європейці не дуже хочуть допомагати Україні, щоб Україна перемогла, чи вони бояться Путіна, питає вона. І Тарас Пушкар питає, президент Чехії Петр Павел висловився ЗМІ, що Європа зобов'язана допомогти Україні, інакше ціна буде вимірюватися не лише коштами, але й життями. Чи така думка є поширеною серед європейських керівників?
Так, я, ну я думаю, що можна одночасно на ці е, обидва пов'язані запитання відповідати. Е, я думаю, що ми не, е, не повинні зараз сказати, що європейці не хочуть підтримувати Україну чи допомагати Україні, бо це не так. Усі опитування громадської думки, якщо ми говоримо про, про пересічних громадян у державах Європи, в державах Європейського Союзу, і я думаю, що тут можна говорити також і про Велику Британію, і про Норвегію, наприклад, які є членами НАТО, але не є членами Є С. Фактично в усіх країнах Європи переважає думка про потребу солідарності і допомоги Україні. Тобто тут можна говорити про величезну більшість людей. Ми говоримо про понад п'ятдесят відсотків навіть у таких країнах, як Угорщина, де е, уряд обіймає дуже таку е, цікаву, можна сказати, позицію щодо, щодо підтримки України. Е, в Португалії такий показник сягає е, майже дев'яносто відсотків. Так що Ті, хто кажуть, що європейці не хочуть підтримувати Україну, вони дуже-дуже глибоко помиляються, бо це не так.
Богдане, ще одне питання, повертаючись до нашої теми сьогодні, саміту і зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО. Раніше були очікування, що до цього часу, зараз, в якому ми знаходимося, Швеція теж вже офіційно стане одним із членів Альянсу. А у чому відбувається затримка і що це означає для прагнень про членство у НАТО для таких країн, як Україна?
Так. Ну, якщо ви щойно уважно слухали, що говорив е, латвійський міністр закордонних справ, то він сказав, що в організації, він сказав, буде тридцять дві країни, і треба готуватися до того, щоб досягати, досягати консенсусу в такому великому колі досить таки різних держав. Але у європейському, перепрошую, у НАТО зараз тридцять одна країна офіційно, і е, низка дипломатів, е, також і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг висловили дуже глибокий жаль з того приводу, що запрошена до НАТО тридцять друга країна, Швеція, досі не є повноправним членом організації. До речі, вона бере участь у цих нарадах НАТО у Брюсселі цими днями, так само, як і Україна завтра буде брати участь. Український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба буде брати участь у спеціальному засіданні Ради НАТО Україна, і так само буде представник Швеції. Але досі такі країни, як Туреччина і Угорщина, не ратифікували вступ Швеції, повноправне членство Швеції у НАТО, попри те, що всі країни, всі підтримали запрошення Швеції до НАТО. Це рішення було схвалене на позаминулому саміті у Мадриді. Отже, відбувається очевидне затягування. Я думаю, що це може виглядати як застереження, зокрема, і для України також, яка прагне до членства в Альянсі і е, яка працює, власне, над тим, щоб виконати передумови. Тому що значною мірою також йдеться про досягнення згоди поміж цих усіх понад тридцяти країн. Туреччина оголошує про якісь свої е, претензії, проблеми у двосторонніх відносинах з Швецією, хоча Швеція останнім часом пішла на багато поступок, узгоджуючи їх з, з Туреччиною, зокрема стосовно боротьби з екстремізмом і з так званими терористичними організаціями.
на яких наполягає е, Туреччина. Чому не ратифікує е, вступ Швеції в НАТО Угорщина? Це окреме питання до пана Орбана, який,
І, безумовно, це може бути також питанням і для потенційного членства України в Альянсі, Богдане.
напевне, і буде.
Богдане, дякую тобі надзвичайно. Богдан Цюпин був на зв'язку із Лондона. Говорили ми про саміт, який відбувається зараз у Брюсселі. Чому це важливо для України? Богдане, дякую тобі дуже. Побачимося в наступних ефірах. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що на зв'язку приєдналося ще більше міст. Бачу, що є, зокрема, Запоріжжя, також дивиться Переяслав. Якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково їх ставте. Брифінг на цьому завершується на сьогодні. Обов'язково приєднуйтесь до ефіру «Час Тайм» о двадцять другій. Там будемо говорити про ще більше важливих тем, зокрема про те, як розвивається ситуація на Капітолійському пагорбі, які заяви лунають від представників Демократичної, Республіканської партії про їхні очікування, коли ж можуть схвалити додаткове фінансування для України і чи станеться це до кінця цього року. Дякую вам за увагу. Побачимося в наступних ефірах. Бережіть себе, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.